Вітаю, джентльмени! Як щось у мене відригнуло, то це означає, що у нас нове технічне відео. І сьогодні ми будемо замінювати ось цю, ось цю, ось цю, ось бродяцьку подушку двигунця. Я, чесно кажучи, прецедентний технік. Якщо щось працює, я не лізу. Як щось відригнуло, лізу. Тож, сьогодні ми замінимо подушку. І тут цікаво, подушку ми взяли з розборочки, як завжди, авторозборка Захарчика, посилання залишу в дописі, всі запчастини завжди беру у нього. Дуже дякую за цю штучку. Вона була трохи покоцана часом, бо вона все ж таки вживана, їй багато років, проте вона має бути значно кращою, ніж те, що стоїть зараз у мене. Зазвичай, в плані технічному, я не дуже полюбляю брати вживану запчастину, краще взяти нову і погнав, щоб надовго. Але є момент. Подушок у нас по двигуну доволі таки багато, і якщо у вас якась повністю вмерла, то так, щоб це ходило сто-сто п'ятдесят тисяч, як воно має бути по мануалу, треба міняти всі подушки. Якщо ви поміняєте тільки ту одну, яка взагалі вмерла, от як в моєму випадку, ця точно вмерла, можливо, якісь ще додатково там також в поганому стані, це точно невідомо, але прям ця точно мертва. То ресурс, коротше, буде там двадцять тисяч, може тридцять. А коштує вона не три копійки. Тож це класна, швидка допомога, і ви просто виграєте якийсь час і будете вже морально більш готові до того, що вас чекає глобальний ремонт, мінімум там, ну, коротше, самі подушки по двигуну це десь плюс-мінус п'ятсот баксів, і плюс ще їх встановлення, бо далеко не кожну можна отак от у дворі самостійно поміняти, як ми це зараз зробимо. Як зрозуміти, що у вас від'їжджають подушки? Вібрації з'являються, стукіт може з'являтися, коли запускаєте двигун, коли ви просто перемикаєте передачі, навіть пинки можуть з'являтися при перемиканні передач. Дуже відчутно це, коли ви переходите з драйву на реверс, і прямо от у мене вже прям на ямах воно гримить. Або то стойки гримять, або це все ж таки подушка. Точно не знаю. Щось я жорстко взагалі упоровся технічкою в цьому році, вже за тисячу доларів перевалило по запчастинам. Тільки сьогодні приїхав з вихлопу, поставив нові стокові банки, якщо що, поляцькі, ну такий собі варіантик, так вони працюють. Тихесенькі, класні, але криві, і з ними було багато мороки, аби їх виставити добре. Коротше, ближче до справи, давайте в кустарних наших умовах міняти подушку двигуна. Пуф, погнали. Етап один. Треба трошки вивісити двигун. Бажано через щось, щоб ви свій піддончик не проломили, не продавили. Отак от. Зараз трошки його піднімемо. Не дуже сильно, просто щоб ми могли працювати з подушкою.
Ну, да, цього досить. Далі для зручності можна підняти бачок гуру. Він просто витягається догори, бо інакше до того болта, який знаходиться там, під ним, буде незручно долазити. Далі нам треба від'єднати ось цю пластину кронштейн до двигуна. Тут у нас є два болти на сімнадцять, третя тримає за подушкою, краще всю цю пластину одразу від'єднати. І маленький болтик на десять, це у нас маса. Все це відкручуємо. Ясно. <laughs> Ну, окей. А що якщо цю? О, зрушила. Так.
Ну, это типа пойму. А, слышь?
Пошло. Блін. Мастило Ректор, Аврора. Рекомендую. Щось воно таки сработало. І ми можемо демонтувати усе. Так, що ми тут маємо під пильником? От. <laughs> Отакого не має бути. Внутрянка.
Тут уже сам пыльник прострелил.
Головний прикол, якщо ви хочете зробити самостійно, вам потрібно багато подовжувачів. Так, щоб це було зручно. Зараз їжджу, тестую, як воно, що воно, бо я ну, на сто відсотків не був впевнений, що це саме ця подушка, вона візуально була мертва, і гуркіт був саме з правої сторони. Блін, десять з десяти. Нереальний ефект, за умови, що це вживана подушка. У мене при запуску був такий гучний доволі Специфічний звук саме з правої сторони. Я більше грішив на вихлоп, але коли я вихлоп сьогодні тільки зробив, е, ну, ні, це не він був. І плюс на нерівностях я також думав, чи то стойка, чи то вихлоп, а то була саме ця подушка. Е, значно менше вібрацій, як в ходу, так і просто на місці, на нейтралі, ну не на нейтралі, а на паркінгу, або якщо ви в пробці стоїте, кайфово. Це прямо от дуже кайфове оновлення, яке необхідно було зробити вже дуже давно, але я тупо не розумів, що то саме ця подушка мене довбала. І ну, зараз по враженням, по відчуттям, решта подушок в доволі адекватному стані, тож на якийсь час ця швидка допомога мені, мене врятує, а потім треба буде оновитися просто на нові подушки. Єдиний момент, їх треба обов'язково брати оригінальні, бо аналоги будуть жорсткі, у вас вібрації нікуди не дінуться, вони будуть. Для того, щоб цю подушку поміняти, піддомкратили знизу, це ви бачили, і по факту шість болтів. п'ять болтів у вас на сімнадцять і один маса на десять. Розкручується дуже важко і потрібні великі костилі. Але ну, зробити можна, і воно того вартує. Тож дивіться на свій технічний стан, у кого там є підвищені вібрації, у кого є пинки при перемиканні вперед-назад, то потенційно, можливо, вам треба звернути увагу саме на цю подушку. Отакі от справи. Отак от виглядає моя оригінальна, ота перша подушка. Чесно кажучи, я думав, що ви зараз мене какашками закидаєте, але, чесно кажучи, я в неті бачив, що їх інколи демонтують в більш навіть гіршому стані, ніж оце у мене. Але вона мертва. От реально була мертва. Прикольно, і це буквально все зроблено було за десять-п'ятнадцять хвилин, самотужки, нічого там додатково не потрібно. Єдине, що багато треба перехідничків, подовжувачів на вашу трещітку, щоб все то відкрутити. Поки я кайфую від того, що за сьогодні просто мій акорд неймовірно оновився і взагалі дари, дарує тепер інші враження від е, керування. Отут, от бачите, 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 бачите. Ми знімаємо ще й паралельно вже четверте чи п'яте відео про біточок. А акордик оброблюється для того, щоб жив він довго і щасливо. Кайф. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.